Не треба очікувати, що Африка буде нашим союзником. Африка взагалі нічим союзником не збирається бути. Це поза політичною культурою більшої частини країн Африки, і вони так не мислять. Для них то справи білих, а в них свій континент, в них свої уявлення про світ, своє відношення. Ми там можемо мати партнерів. Глибоких партнерів з глибокою співпрацею, з поверхневою співпрацею, малою. І нам потрібно розвивати ці партнерства. Тому, перш за все, треба відкинути емоції. Це достатньо цинічний континент, Африка, і багато в чому він цинічний зусиллями наших європейських друзів, партнерів і братів, які в Африці натворили колоніальних бід впродовж століть. І, відповідно, тут ніде гріха таїти, але в Африці відношення взагалі до Європи своєрідне. І звідсіля перший момент. Росія сприймається як антиколоніальна країна. Коли я почув вперше, що спочатку з однієї країни Африки, потім з іншої країни Африки, що а у вас же там Пушкіна валять, пам'ятник, ви негідники. Як так можна, у вас там цей колоніалізм? І я такий, в сенсі, при чому тут Пушкін? Та звідки ви взагалі про того Пушкіна знаєте? При чому? Та не валять ніякого Пушкіна, ну тобто, про що ви і так далі? Кажуть, у вас його валять, тому що він був частково темношкірим.
А, ефіопша.
Ви такі самі, як британці, французи і так далі. А валите, бо росіяни, вони до нас темношкірих завжди добре ставилися.
Обалдеть.
Бо Радянський Союз, бо навчалися, бо Патрісія Лумумби, бо все інше. І ти сидиш і трішки в афігі.
Обалдеть.
І думаєш, Пушкін, Ефіоп, Патріція Лумумби, Радянський Союз, і думаєш, боже, як вас в голові насрано. А потім розумієш, що ну, росіяни ж вкладалися в це, Радянський Союз вкладався. А те, що там збудовано купа всього українцями, того ж Радянський Союз, і спонсорувалося Українською Радянською Соціалістичною Республікою, і те, що абсолютно і зерно, і те, що технології звідсіля інженерні, бралися інженерна школа українська, і те, що в радянський час якраз Москва там елітка африканських лідерів тощо партійних і так далі.
Абсолютно. І зерно їхало здебільшого з України.
Але в цілому просто розвій расизму. А в Україні себе вони відчували значно краще. Харків, Дніпро, Київ тощо, зокрема темношкірі студенти радянські. І це, власне, самі казали.